Добрий день, любі мої! Дивимося з вами сьогодні ем, Черкаси та Черкаську область. Черкаси. З двадцять другого по двадцять дев'яте. Так, дивіться, якщо я щось не говорю, але карту розкладаю, це не значить, що, знаєте, як не бачу. Не все можна говорити, розумієте? Тобто я кажу інформацію, яку можна озвучувати в ефірі. Самі розумієте. О, прям дві. Е, дивіться, по Черкасах розвідується прям ситуація, де буде велике скупчення людей, прям засилаються люди, проплачуються. Ну, і ще в Черкасах хтось дуже якусь крупнесеньку суму грошей захотів собі в карманчик. Так. Діти, знову діти. Де будуть святкування, де буде дуже багато дітей. Оце засилається. Щось таке, якийсь план вони готують. Гроші дають. Будинки. Так, дивіться, карти нам говорять, що будуть оплачуватися якісь кошти такі, для того, щоб розвідується ситуація по багатоповерхівкам, куди можна влупити. Розумієте? Тут. Так. Давайте подивимось Черкаську область. Черкаська область. Будуть проходити наші плани. Щось, як знаєте, якісь будуть конфлікти в... між місцевими там у вас. Обороняється а, місто, яке біля води, з водою пов'язане. Ну, давайте подивимося на прильотах, чи будуть прильоти. Чи будуть прильоти в Черкасах та Черкаській області? Прильоти. Покажіть нам прильоти. Чи будуть вони? Чи їх не буде, дай Боже. Ой, так, дивимося. Сила. Кубок. Так, кажіть, уже будуть прильоти чи ні? Ну, поки не бачу.
Ем, Ви знаєте, це як більше як місцевого значення такі якісь вбивства будуть в області. Це як між двома людьми, це більш не пов'язане з е, війною. Ні, обороняється і все йде на оборону. Ні, тут більш такого нічого немає. Ну, дякувати Богу, що нічого немає. Так, е, Черкаси, Черкаська область. Всім дякую. Вітаю вас з м, Днем Незалежності, який у нас буде на наступному тижні. Всім бажаю здоров'я, злагоди та мирного неба над головою. Всім дякую, всім до побачення. Чекаю вас у списку своїх підписників. Так, ставте вподобаєчку, пишіть коментарі, пишіть ті теми, на які б ми хотіли, які б ви хотіли, щоб ми розглянули. М, Всім дякую, до побачення.